Сьогодні у мене буде відео, що робити, якщо тобі скучно або сумно. Я зараз сходжу за свою підставочкою, почекайте. Взяла. Що ж робити, якщо вам скучно, сумно і якось нічого, і ви не знаєте, чим зайнятися. Я не хочу казати про базу, типу помалюй, попиши, почитай. Я хочу щось більш таке цікаве. І, і для початку ви можете завести YouTube канал. До речі, я на своєму місці зараз сиджу. Ви можете завести YouTube канал і спробувати щось там зняти. Може і вийде, і може ви станете цим займатися. Е- ще ви можете завести, якщо у вас немає TikTok, то TikTok. Це практично те саме, тільки з TikTok. Ой, далі ви можете спробувати зробити якісь поділки. Якщо у вас є якась мозаїка, якась картина по номерах, то можете її зробити. Почекайте. У мене, блін, лежала, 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 лежала. Отака от мозаїка, і я її зробила з часом. Далі ви можете якось создати собі уют в комнаті, намалювати якісь картинки е- і обвішати якусь із стін або переставити мебель. Або зробити ось таке ось містечко миле, якщо у вас є YouTube свій, то ви можете зробити ось таке ось миле містечко. Я вам нагадую, як виглядає моє. Ось так ось. Господи. Я думаю, я ось так ось. До речі, я ось так ось і хотіла знімати, але в ітозі знімаю якось так. Господи, як, якось може приклі... причеплю, але ну ненадовго, ви розумієте. А зараз я покладу на місце. Так. Вибачаю за посторонній шум. І так, якщо е, у вас є якісь Е, ну, якісь уходові средства, якщо ви особливо дівчинка, то ви можете просто приділити собі час. Тобто уходовими средствами личико, руки, ну, все що угодно. Далі. Хто безстрашний? І у кого є ось цей апарат, що колоти сережки, у вас одна сережка, одне, один прокол, то ви можете, ну, по одному проколу на кожному вусі, то ви можете зробити другий прокол. Але це небезпечно, так що це треба робити, коли вам сумно і коли рядом мама, наприклад. Далі, ви можете перебрати своє взуття. Це скучно, але повірте мені, якщо ви заходитесь, то буде не скучно. Якщо у вас багато книг, у мене їх багатенько, то можна там перекласти їх якось. Я казала вже, що почитати нам з вами не підходить. Так що ось такий ось варіантик. Ще один варіант – щось поміняти, наприклад, поміняти бельё, поміняти якісь коврики в хаті переставити чи в квартирі. І всяке таке. Це дуже-дуже дієвий метод. Ви можете кинути бельё постиратися, повішати його, але це вже більш домохозяйство. До речі, домохозяйством теж вам ніхто не забороняє займатися. Навіть якщо ви раніше вважали це дуже-дуже скучним і, і сумним, то ні. Домохозяйство — це дуже навіть така штука, яка заворожує і забезпечує вас, ну, пару годин часу. Якщо ви особливо якусь, якихось дві-три кімнати приберете, то година десь часу у вас точно вже в мінусі. Ви можете в шухлядах, в шкаф, в шухлядах, в шафі, в гардеробі, до речі, я коло гардеробу сиджу, в гардеробі в своєму прибратися. Прибрати одежу, поскла-, одяг, поскладати, все, що грязне і неприємно пахне, в стірку кинути. Ви можете по-, <laughs> ви можете полити свої рослинки.
Кактус. Наприклад, квіти, кактуси і так далі. І ви можете саме цікаво посидіти, полазити в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі. Чи або ще ви можете під, позвати свою подругу, яка спортивну подругу, на пробіжку. Ранкову, вечірню або обідню. Скоріше всього, на ранкову або вечірню, щоб не було сильно жарко, якщо ви це дивитеся влітку. Ну і на цьому всі мої поради закінчуються. Та і ідейки мої теж. Я сама цим займаюся, я не розказ... я повторюся, я не розказала базу. Так що їх ще менше, чим може бути в інших блогерів, тому що багато блогерів, щоб було більше контенту, просто розказують там всяку базу. Ну, база — це просто прибратися там везде, почитати і всяке таке. А зараз всім пока, всіх люблю і до зустрічі! Пока!